Матеріальна підтримка дуже важлива, і ми вдячні за неї всім іноземним меценатам та добродіям.
Але не менш важливо підтримати один одного морально, особливо в святкові дні. В Харкові встановили новорічну ялинку в метро. Саме там, в безпеці, проводять святкові заходи для дітей.
А от в Миколаєві ялинка буквально незламна, зроблена з мішків з піском та зеленої маскувальної сітки.
Не дамо російському агресору вкрасти у наших дітей радість свят. Радіємо життю, попри все, і наближаємо нашу перемогу хто як може. В лавах ЗСУ, волонтерством, донатами.
Тримаємо стрій, друзі. Далі в етері "Ранку вдома" спортивна рубрика.
22-й Кубок світу з футболу. Турнір надій та мрій, що здійснилися для особистостей і навіть цілих націй. Ліонель Мессі перевершив чимало рекордів, надихнув безліч фанатів та привів збірну Аргентини до третього титулу чемпіонів світу. Семиразовий володар золотого м'яча, нагороди найкращому футболісту планети, нарешті виграв головний трофей у своїй кар'єрі.
Для нього це дуже важливо. Я думаю, для всіх вболівальників, які просто фанатіють від цього аргентинця. Тому Ліонель Мессі, як на мене, топчик на цьому чемпіонаті.
На турнірі у Катарі Аргентина пройшла складний шлях від стартової поразки у грі із Саудівською Аравією до фіналу проти фаворита і чемпіона світу 2018 року збірної Франції. 3-3. Рахунок основного часу та екстратаймів із голом Ді Марії, дублем Мессі і хет-триком француза Мбаппе у відповідь. Серія пенальті відзначила не лише точність аргентинців та якість роботи голкіпера Мартінеса, а й загальний успіх збірної Аргентини. Успіх справжньої команди з амбітним тренером Ліонелем Скалоні і мегапопулярним лідером сучасного футболу Ліонелем Мессі.
Аргентина не стала сюрпризом для фахівців футболу, тому що Мессі провів цей чемпіонат так, як він колись грав за Барселону. Мессі став саме тим гравцем, який допоміг суттєво збірній, став лідером цієї збірної і став тим Мессі, за яким вся Аргентина хотіла виграти цей фінал.
Щодо віце-чемпіонів збірної Франції, то тут варто вкотре відзначити результативність Кіліана Мбаппе, який став найкращим бомбардиром турніру. У свої 24 роки він гучно заявив, що готовий іти до нових досягнень і рекордів.
Мбаппе показує, що цей футболіст – це майбутнє футболу світового рівня. Це наступний претендент головний за золотий м'яч, і можна сказати, що офіційна ера Мессі закінчилась на цьому мундіалі і починається нова ера Мбаппе.
Командою відкриттям турніру стала несамовита та завзята збірна Марокко.
Багато збірних про себе заявили класно, це особливо Марокко, напевно.
Які стали кращими на своєму континенті, здобули просто неймовірні досягнення.
Марокко – це перша африканська збірна, яка дійшла до півфіналу Кубка світу та отримала шанс поборотися за нагороди чемпіонату. Проте у матчі за третє місце марокканці поступились Хорватії. Команда капітана Луки Модріча вдруге поспіль повертається додому з медалями чемпіонату світу. Щоправда, після срібла 2018-го хорвати цього разу задовольняються лише бронзою. А такі авторитетні збірні, як Бельгія, Німеччина та Іспанія, стали справжніми розчаруваннями турніру.
Найбільше розчарування вже вкотре, напевно, від збірної Бельгії. Золоте покоління втратило все, нічого так і не вигравши. І цей мундіаль довів, що ця Бельгія, її вже можна списувати.
До цього переліку експерти додають іще одну команду, яка опинилась у Катарі після неоднозначної перемоги над Україною в плей-офф відбору.
Я б зазначив передусім збірну Уельсу, яка, на мій погляд, зайняла місце, яке повинно було зайняти збірна України. Збірна України на цьому турнірі виступила б набагато краще Уельсу.
Та головними антигероями свята в Катарі стали очільник Міжнародної федерації футболу Джанні Інфантіно та, власне, вся ФІФА. Окрім заборони синьо-жовтих кольорів на елементах екіпіровки гравців, ФІФА не дозволила показати перед фінальним матчем звернення президента України Володимира Зеленського із закликом до миру. Попри емоції та скандали, беззаперечним є факт – золотий трофей у руках Мессі. До того ж першого футболіста, якого двічі визнавали найкращим гравцем Кубка світу. Попереду 4 роки аргентинської гордості до чемпіонату світу 2026 року, котрий уперше в історії прийматимуть три країни – США, Канада і Мексика.